Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять восьмого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна тільки в північних областях посадити озимий часник та цибулю і все. Розсаду не турбуємо. Це знак стихії вогню. Не рекомендуються поливи, а підживлення небезпечні навіть для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять восьмого вересня можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І це сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на двадцять восьме вересня. Дуже корисні натуральні соки та трав'яні чаї. Це час стихії вогню і час лева. Тому для серця і серцево-судинної системи необхідні вітаміни і багато вітамінів Д і С, і побільше корисних натуральних соків пийте в цей день. Що ж можна приготувати смачного? Готуйте страви із риби, морепродуктів, готуйте каші з пшона, вівсянки, гречки, рису. Дуже корисна печена картопля. Готуйте моркву, квасолю, горох, маслини, часник. Часник, будь ласка, та волоські горіхи перша половина дня. Вони дуже енергетичні і спати не будете після, після е, прийому різних страв саме ввечері. Е, їжте насіння соняшнику, теж бажано в першій половині дня. Яблука, груші, хурму, ананаси, авокадо, цитрусові, зелень – все це дуже корисне для нашого серця та серцево-судинної системи. Смачного вам! Завтра, двадцять дев'ятого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до дванадцятої години сорок дві хвилини, а потім перейде в знак Діва. З шостої години тридцять вісім хвилин ранку і аж до дванадцятої сорок дві це час місяця без курсу, нічого не робимо. Тому вже тільки після тринадцятої години дня можна буде посіяти трохи насіння кропу в теплицях при бажанні. Е, можна посадити цибулини весняних квітів. Це добра така справа і буде дуже гарне укорінення і добре цвітіння вже навесні. Так що висаджуйте. Можна провести укорінення живців, посадити саджанці квіткових та декоративних рослин і пересадити кімнатні рослини.
Працюємо тільки з квітковою розсадою, це діва. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Якраз зараз температури нам для цього складають дуже гарні умови. І ось будьте уважні, що саме не можна робити двадцять дев'ятого вересня завтра. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І двадцять дев'яте вересня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Діва не любить ці справи і дуже швидко псується продукція, так що будьте уважні. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Рекомендується роздільне харчування, але невеликими порціями. І не рекомендується готувати макаронні вироби. Харчування для здоров'я дуже корисні. Каші з гречки, пшона, вівса. Їжте молочні продукти, готуйте цвітну капусту, картоплю, моркву, їжте яблука, груші, гранати, цитрусові. Рослинні олії використовуйте для приготування страв. Їжте різні горіхи і використовуйте також для приготування салатів та страв якомога більше зелених різних культур, листочків, вітамінних різних листочків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, спокою, миру і достатку, терпіння та Божого вам благословіння. Зустрінемося обов'язково ввечері. А поки що дай Бог вам здоров'я міцного та щастя вам людського.